Добрий день, мої любі другокласники та й шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. І тема сьогоднішнього уроку «Чому цікаво вивчати культури різних народів». На минулому уроці ми з вами вивчали, що які в нас є народи, що на першому місці за чисельністю у нас китайці, потім після них індійці та американці. Та е, розібрати документ, саме такий як Декларація прав людини, де проголошені різні закони, яких потрібно дотримуватися. Весела пісенька дзвіночка нагадала нам про урок. Я бачу ваші милі личка і очі з безлічі думок. Ми помандруємо світ чудовий, що природою звуть, та лиш кмітливість і увагу з собою взяти не забудь. Починаємо з вами погоду. Яка пора року? Зима. Який місяць? Лютий. Яке сьогодні число? дев'ятнадцяте. Чи є сьогодні сонечко, чи є опади? Яка температура повітря? Молодці. Яку людину називають культурною? Культурна людина – це освічена, грамотна, вихована, начитана, поважає інших, готова прийти на допомогу. Що ж належить до культури народу? Культура народу – це історія, традиції, мистецтво, побут. Культура народу формується віками і є неповторною. Спробуємо впізнати заклади культури за світлинами. Перше – це у нас архів, бібліотека, це у нас театр, кінотеатр, музей, цирк. Що не народ, то звичай. Адже за звичаями ми можемо розпізнати саме народ, так як Україна там проживає. Кожен народ має свої традиції. Дізнаємось про традиції досягнення різних народів світу. У Китаї прийнято плямкати в гостях, а інакше господарі можуть вважати свої страви несмачними, бо шумно їсти в Китаї – це образити господарів і кухарів, а заляпана соусом скатертина після їжі – підтвердження того, що ви їли з апетитом і вам було смачно. Китайці ще давно винайшли папір, компас, порох, сірники, шовк, парасолю, парашут, друкарство. Першим почали вирощувати чай. Бачимо перший компас, перша паперова банкнота надрукована та парашут. Араби, від арабів європейці отримали не тільки цифри, але й повну систему відліку, знання з астрономії і в тому числі назви багатьох зірок. В арабів ми навчилися креслити більш досконалі карти, пізніше користуватися компасом та глобусом. І арабським народам належать видатні досягнення в галузі медицини. Серед їхніх традиційних цінностей – це щедрість, гостинність, повага до батьків та людей похилого віку.
Європейці. Європейські народи – це греки, італійці, німці, французи та інші – розвивали освіту, науку, мистецтво, літературу, а також культуру милосердя. Греція відома своєю чудовою природою, історією, що захоплює багатою, багатою культурою. Країна вважається колискою цивілізації, батьківщиною демократії, філософії, математики, фізики, а також Олімпійських ігор. Національні страви країн. Україна – це вареники, Франція – круасани, Китай відомий своїм чаєм, Італія – це спагетті, піца. Найпоширенішою мовою світу є китайська, англійська, хінді або гінді, іспанська, арабська. Будь ласка, розгорніть свої зошити на сторінці вісімнадцять. Нам потрібно поєднати назви країни і їх національні страви. Перша, яка це? Італія, це піца, бачу навіть підказка, італійський прапор. Далі варенички, Україна, баварські ковбаски, це Німеччина, круасан, Франція і чай, це у нас Китай. З'єднали, будь ласка. Якщо вам потрібно, зупинили, якщо ні, йдемо з вами далі. Які мови найпоширеніші у світі? Допиши. Англійська в нас є, китайська, французька, арабська. Ще у нас з вами гінді або хінді, іспанська, бенгальська. Так, гінді, іспанська, бенгальська. Так, якщо потрібно, зупиняємо, якщо ні, йдемо з вами далі. Отже, як висновок, потрібно цінувати не тільки культуру різних народів світу, а й шанувати свою. Що становить культуру? Чому культура кожного народу неповторна і самобутня? Які винаходи належать різним народам? Чому потрібно шанувати традиції інших народів? Так, на всі ці відповіді ви спробуйте надати запитання. І нам ми з вами знову говорили про культуру. Кожна країна має свій народний танець. Ну, давайте з вами спробуємо розділити. Гопак – це яка країна? Так, звичайно, Україна. Так. Далі наступний краков'як. Подивіться. Так, близька наша сусідка, це у нас Польща. Далі фламенго, це у нас Іспанія. Далі у нас наступне, що тут? Чардаш, це у нас Угорщина. Тарантелла, Італія. Хора, це Молдова. Полька у Чехії і лезгінка в Грузії. Чудово ми знайшли правильне рішення. Я вам дякую за урок. Всього найкращого. До побачення.